Вітаю на каналі «В гостях у Тані». Сьогодні буду сіяти горох.
Хто давно зі мною на каналі, то знає, що в мене ось такі маркери є. Я поклала дощечку ось таку і маркером ось отак роблю канавки. Значить, відразу хочу сказати, що тут п'ять сантиметрів, глибина чотири. Але десь горохи рекомендують сіяти на два-три. Ну, до кінця я не заглиблюю, тому так воно і вийде. І потім ось оці вже луночки я буду розкладати горох. Дуже-дуже зручно. Ось поклала, розложила. Тепер цю дощечку перекла-, переставила. І знову так само роблю такі самі ось маркером. Все поробила знову, а цим, цією стороною я позасовую. Отак позасовувала, і треба, щоб горох щільно з'єднався із землею. Тоді він швидше з'їде, так як і редиска. О, ось отак засовую і щільненько придавлюю другою стороною. І знову зараз отут оці луночки порозкладаю і знову переставлю. І так можна, до речі, становитися на цю досточку, щоб не топтати, розложити і знову. І тут між рядочками є відстань, можна гарно полоть, рівненьке буде розкладено, ну дуже зручно. Ось отаке. У кого немає, зробіть собі. Можна довше, можна з ручкою. Ну, у мене оця сторона, ось оця, слугує, як я придавлюю ось отак. Так само і редиску я сію.